Вергуни за рецептом моєї бабусі – це справжня українська випічка. Готується дуже швидко, із простих інгредієнтів, і буквально за декілька хвилин у вас вже будуть вергуни готові, смачні, гарячі. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх рідних та близьких. Для рецепта тіста вергунів потрібно всього декілька інгредієнтів. Головний інгредієнт – це буде кефір. Я зараз знаходжуся в Саранді в Албанії, і кефір тут специфічний, не такий, як звичний нам, але якщо у вас є навіть свіже молоко, залишаєте його на 2 дні в теплому середовищі, воно стане у вас кисле. Тобто це буде ваш той кефір, який і можна використовувати для цього тіста. Або просто купуєте кефір і замішуєте тісто для вергунів. Отже, нам знадобиться кефір, пшеничне борошно, трішки цукру, чайна ложка і пів чайної ложки солі. Також знадобиться сода. Наголошую, не розпушувач, а саме потрібна буде сода. Ось це всі ті інгредієнти, які нам сьогодні знадобляться для приготування тіста для вергунів. Починаємо приготування. Беремо миску і починаємо змішувати. Спочатку я вливаю в миску кефір, додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, перемішую. Потім сюди додаю пів чайної ложки соди. Сода вступає в реакцію із кефіром, і кефір зараз почне наповнюватися великою кількістю бульбашок. Подивіться, яка відразу реакція соди з кефіром. Ми соду не гасили оцтом, а лише додали її в кефір. І відразу у нас скільки бульбашок. Тепер сюди додаємо борошно. Тісто повинно бути м'яким, не спішіть додавати все борошно. І вимішуємо до однорідності. Додаю ще трішки борошна. Точну кількість інгредієнтів дивіться в описі під цим рецептом. І змішуємо. Спочатку змішуємо ложкою або лопаткою, а потім вимішуємо рукою до однорідності. Тісто повинно залишатися м'яким. Не забивайте тісто борошном. Якщо навіть тісто вам здається липким, залиште його в спокої приблизно хвилин на 20, а потім поверніться. І далі ви побачите, що тісто кардинально зміниться в зовнішньому вигляді. Зараз це тісто трішечки замісимо.
І ось таким виходить м'яке тісто для вергунів. Саме таким воно і має бути. Не потрібно його робити надто щільним, тому що потім вергуни також будуть щільними. Тепер це тісто я перекладаю в миску, зверху накриваю рушником і залишаю це тісто на 20 хвилин. Потім повертаємося, розкочуємо тісто і вирізаємо вергуни. Пройшло 20 хвилин, повертаємося до тіста, воно стало ще більш м'якшим. Подивіться, яке воно комфортне в роботі. І зараз із цього тіста нам потрібно розкатати пласт, а потім вирізати вергуни. Ну просто, дивіться, яка краса. М'якеньке, еластичне і приємне в роботі. Починаємо розкочувати. Для цього я беру борошно, буду розкочувати на дощечки, посипаю зверху тісто, щоб воно не прилипало під час розкочування. І беру свою імпровізовану качалку, як завжди, і починаю розкочувати. Сильно тонко не розкочуємо, все ж таки робимо вергуни десь приблизно 5 мм. А потім будемо вирізати смужки і формувати вже самі вергуни. Розкатала тоненьке тісто, приблизно 5 мм товщиною. І тепер із цього тіста вирізаємо смужки. Тепер із кожної стрічки тіста вирізаємо заготовки для майбутніх вергунів. Робимо їх під нахилом, тобто формуємо ромб. Зараз я зроблю перший і покажу, як це має виглядати. Ось такого плану робимо такі заготовки. Але це ще не остаточна формовка, лише ось так вирізаємо. І так вирізаємо із кожної стрічки ось такі заготовки. І мають утворитися ось приблизно такі ромбики для майбутніх вергунів. І тепер посередині кожної заготовки робимо ось такий проріз і починаємо вивертати. І в нас утворюється ось така заготовка для майбутнього вергуна. І таким чином формуємо всі вергуни.
Зробили заготовки для вергунів, а тепер ідемо смажити в розігрітій олії. Наливаємо олії в сковороду стільки, щоб наші вергуни не плавали в олії, але і при цьому смажилися. Як ви бачите, тут олії у мене небагато. Все, розігріваємо олію. І тепер опускаємо в розігріту олію вергуни. Смажимо приблизно по 1,5 хвилинки до золотистого кольору із кожної сторони. І тепер знімаємо вергуни, перекладаємо на окрему миску, яку застелили паперовою серветкою. І опускаємо наступну партію вергунів у розігріту олію. І тепер перевертаємо на зворотню сторону. І також смажимо до золотистого кольору. І тепер знімаємо вергуни, перекладаємо на окрему миску, яку застелили паперовою серветкою. Ще гарячі вергуни посипаємо зверху цукровою пудрою. Вергуни за рецептом моєї бабусі – це справжня українська випічка. Готується дуже швидко, із простих інгредієнтів, і буквально за декілька хвилин у вас вже будуть смачні гарячі вергуни, якими ви будете пригощати свою родину, які будуть смакувати і дякувати вам. Смачного!